Дітям першої школи, яких переводять у 25-ту, безкоштовно видадуть проїзні квитки. Про це розповів мер міста Володимир Гройсман. Нагадаю, у першій та 25-й школі відбудеться перерозподіл учнів, а саме школярі з 1 по 4 класи першої школи разом з вчителями переїдуть вчитися у 25-ту школу, а старшокласники 25-ї навчатимуться у 10-й. Таким чином буде доукомплектовано 25-ту школу, а також звільниться приміщення на вулиці Маліновського під дитячий садочок на 300 місць.
Всі діти, 750 дітей, які переходять з початкової першої школи в початкову спеціалізовану 25-ту, перше, вони будуть мати безкоштовні на рік, на цей рік, безкоштовні проїзні квитки на громадський транспорт в місті. Друга позиція, і от це буде прийнято в рішенні, яке ми будемо розглядати. Вони всі мають першочергове право на зарахування до першої школи другого, третього ступеню. Тобто вони початкову школу закінчують тут, в цих стінах, і далі вони можуть перейти автоматично. Окрім того, біля першої школи ми на першу чверть виставимо один автобус, щоб якщо десь треба буде, так сказати, підставити плече для перевезення, щоб цей автобус перевозив цих діток.